Е, мене, короче, не успіло трохи. Ох ти ж, блін. О, ну, короче, ти перший. Здоровкаєшся.
Всем привет! Сегодня мы будем убивать Рому и унижать его.
Ай, а всем привет, я Golden Catnap. И сегодня я с дружбанчиком решил поиграть в Rivals. Давай ПВП один на один. Давай, давай, успінь, успінь.
Я, я, э, Чё это было?
Я.
Ты будешь ПВП
Ё-моё! Ти, мабуть, е, пер- телепортувався десь не, не туди.
Заходь.
Окей.
Три, два.
О, кстати, ми по цветам похожі, ми по цветам похожі.
Так, ми сейчас будемо ПВП.
Давай арена, арену.
А у нас голоса... А голоса, м, мій голос чуть?
Ем, я думаю, да. Якщо я знімав відео.
Ну, окей. І так, сейчас я буду виносити Рому зі своїми ручками.
Ем, я тебе погано чую.
<laughs> Ось і хорошо.
Ох ти ж, блін, розстрілять! Розстрілять! Молотов!
Що?
Мене розстріляли! А!
Ты просто нулевый чел.
Я можу вот так сделать. Соник Спиндеш.
Заскамила мамонта. Ты просто нулевый чел.
Ох ти ж, блін! Давай, взрывайся.
Понял? А я не можу сам себе взорвати. <laughs> Кінгангулі.
Кстати, коли я знімаю такою камерою, то мене не викидає.
Хм. Короче, я зараз буду на Рому нападати неожиданно. Те. І що, що це?
Надіюсь, це не буде авторськими правами.
Чого це должно бути автор... під авторськими правами це відео з- закрити?
Просто, просто в мене тупо, е, тупой Ютуб, що типа він, е, короче, е, знаєш, він, короче, думає, що це авторські права якісь ігри знімаю або якусь серію. А воно сразу, це авторські права.
Хм. Ви вообще треш. Ми зараз вообще в RIVALS дуже довго гуляємо. Ну, Рома, я не знаю, наскільки довго, але я дуже довго гуляю. І за цього мені легко дуже його підстрелить, мене пушу.
Ох ти ж, блін, мене розстріляють.
Та точніше спалюють. Рому зараз, короче, спалю. З- Захватив ка- е, канал.
Та він, та він просто лучше грає, ё-моё. <gasps> Точка матча.
Я... Ставте, ставте багато лайків і, і я захвачу канал Роми з- і випрошу у нього пароль.
Ні, це ти не зможеш зробити. Розстріляти.
Розстріляти. <laughs> Ставте двісті лайків, щоб я е, зробив щось погане.
Не.
Бум. Ставте, ставте лайки.
Лучше, ро- лучше робити тисячу лайків, щоб мене не захватили.
Робіть е, любі количество лайків, кроме нуля, і тоді е, е, Рому атакують капібари і Артеми. І кіткати. І ми соберемо армію, яка його побідить. І захватить його канал.
Подписчики, спасайте мене.
<laughs> Я тебе взорву, і тобі ти не зможеш канал свій вести.
Тун. Саур.
І так, виграв в першому раунді, звісно ж, я, бо я самий профік в цій грі. Тун. Вообще було ізі.
Я вообще четвертый левел тут, а на компьютере вообще больше.
Давайте виберемо. Давайте перекресток. <laughs>
А я буду крысой, я буду уже наконец-то крысой.
Короче. Ах ти ж криса, блін. Ну, зато в мене є РПГшка, я його. Ну, д- Ставте лайки, я отомщу Ромі за те, що він криса, і поп'ю. І в школі у- у- напою його водою з унітазу.
А. Спасите! Опа, на, ти мене закинув через с- карту.
Алі, иди сюда!
Ти мене закинув через карту.
<laughs> У Роми там шиза вообще починається из-за того, що я його через карту закинув. Я поки що з помощью РПГшки пригнув високо, а то я б туди не добрався, куди мені щось надо.
Твою ж дивізія.
Питаюся. А, ну цей раунд я вже можу просрати. Одну. Це сто відсотків можу просрати цей раунд.
Ох ти ж, блін, мене закидують скотинами. Не надо, дядя!
А ні, ну може і не
Не надо, дядя!
Улетаю до Гаити.
Ха-ха!
А ти все равно проиграешь из-за того, що в тебе нуль хп почти.
Ох ти ж, блін. Спасите! Помогите!
О, короче, як ви бачите, Рома криса, який може тільки убігати і не вміє стріляти.
Я умею стрелять, а я просто... Я жопник. Мне жопа!
Тоді стріляй.
Мне жопа, подписчики! Помогайте! Помогатин.
Тобі вже ніхто не поможе. В тебе болезнь отсутствие скіла.
Ладно, все, хватит.
Усіку.
А я сейчас потяну за оружие и кулачками буду избивать.
Вкусно?
А то давно... н- А то...
Вкусно їсти ролі.
А то давно не избивать.
Давайте я розпилю Рому пилою за, за один лайк.
А!
За два лайка.
А! А! А!
За два лайка. я його- За два лайка я його викину з вікна. За три я стану містер Бістом е, і спою вас Володимир Трінкен.
Эй, кангули гули вали, кангули кангу.
За, за чотири канали я забираю канал.
Не надо, дядя!
<laughs> За п'ять.
Ты же мой друг, мы иногда туда-сюда ссоримся.
За пять каналів.
Туда-сюда и все.
А, а на п'ять ми уничтожаем його канал. <laughs>
Не надо!
Вступайте в культ Кітката. Вступайте в культ Кітката. Вступайте в культ Кітката. Вступайте в культ Кітката. Вступайте в культ, в культ Кітката.
Ну ё-моё! Ну что с тобой делать?
Вступайте в культ Кітката. Культ Кітката.
Зараз буду розстріляти.
Беру самі круті пушечки. Вступайте в культ Кітката, або я по вас прийду. Тун. І ми зажаримо.
Ох ти! Розстріляти!
Бля... Блять! Сука! Ебать!
Да-да-да-да-да-да-да!
Что за хуйня? Что за хуйня? Сука! Ебать! Ты хуйня!
Даже мій брат заржав.
Є, я його напідив! Ура!
Ой! Розстріляти, розстріляти! Мене розпилили на части.
Да, і бачите, який я добрий. Я не за лайки, а за безплатний.
Ми вже граємо дев'ять минут. Скоро десять.
Тоді запис оборветься. І тоді ви, ви не узнаєте, що, Ро- як Рома умер.
Расстрелять!
Яким я оружием буду?
Расстрелять! Р- Давай, расстрелюй!
Капець, вместе сидів.
Пушка моя.
Це буде відео про те, це буде відео про те, наскільки ти нуб. І в воду летять патрони всі. І мені приходиться попадати прямо в нього. О, з РПГшкою. Прямо в ціль, тобто ніякого взриву в воді нема.
Давай, давай!
А це погано.
Ромка, давай!
То ти все одно здохнеш, що давай? Говна давай.
Yeah, boy!
Чого ти радуєшся? Ти тільки один раз вообще вмер. Е, викрав, точніше, а я тебе вообще зараз тра-та-та-та-та-та-та-та.
Раз, два, три, четыре, пять! Пять!
Пеніс.
Раз, два, три, четыре, пять!
Ти йдеш.
Бегемот идет жрать.
Ого. Раз, два, три, чотири, п'ять, Рома йде сосать.
Оу. Мене не попаде.
Лови аптечку. Тут ти по воді біжиш, як криса. Я тоді просто вообще, може, буду ходити?
У мене взагалі авто- автоматичний вистріл на телефоні.
Я тебе просто... Я вообще з тобою гулять не буду.
Да я крысёныш, це правда.
Я буду в воду не заходити не буду. Бо ти там не можеш патрони зловити.
А я расстрелятин.
І ти... Що? По воді крисьониш бігає, а я його просто не буду трогати з РПГшки. І за цього він просто слабак, коротше, і боїться, що я його вб'ю з РПГшки. Вывод: Рома криса, він не вміє стрілятися. Взрыв. Школьники здеруться з РПГшками.
Это я поддался тебе, наверное.
Конечно, ти мені подався. Ну, конечно, це не із-за того, що я п'ятдесят шостого левела, а ти четвертого, а це із-за того, що ти мені просто поддався. Ти ж сто відсотків лучше, ніж я гуляю. Я тебе вообще можу м, к- кулаками розпилити. І вообще.
Расстрелять? Я буду кругом прыгать. Як Соник Хірос. Соник Хірос.
А я просто сховаюся, а я просто сховаюся за барикадою, і тоді, якщо ти не вийдеш з води, ти не зможеш мені нанести урон. Як тобі такий ход?
Э, я вообще-то расстрелятан.
Ти не розстріляти на нубатин. Він крисить, короче, уміє тільки. А гулять він не вміє. Він типа ударив, потім убігає. Так що ти- зі мною від- більше відео не будуть виходити із-за того, що він криса. Ставте лайки, щоб я м, його розпалив в реальній житті.
Не надо! Ти сумасшедшая, ну.
Іди сюди, на, з води вилазь.
А я зараз развод.
Я зараз вообще чити скачаю і воду удалю, щоб ти по ній не пригав.
Це невозможно.
Маш чити є, я можу їх.
И скоро тринадцать минут.
Возможно.
Так что пока всем, ребята.